Друзі, всім бажаю здоров'я. <clears throat> Автопідбір Київ. Останнім часом якийсь гвалт почався в соцмережах, в різного роду чатах і пабліках на підтримку Валерія Залужного. Е, І, якщо чесно, мені це не дуже зрозуміло, бо тисячу відсотків е, Залужний не потребує ніякої підтримки. Його авторитет і його патріотизм беззаперечні. І я всім зрадофілам хочу нагадати, що Залужного на посаду призначив саме Зеленський. Але, але, е- Раша виділила більше полутора мільярда доларів на третій Майдан. І зрозуміло, що за ці гроші можна купити не тільки Безуглу і Шевченка, а ще багатьох-багатьох людей, не людей, і проплатити дуже багато ботів, які будуть нагнітати ситуацію. Тому, тому, шановні українці, шановні українці в Україні, за кордоном, я прошу вас <clears throat> інформаційної гігієни. Я прошу вас стримувати свої емоції. Я прошу вас аналізувати ситуацію. Я прошу вас не вестись на інформаційні вкиди, на ІПСО ворога. Вони дійсно давлять на болючі теми. Вони дійсно знають, що вони роблять. У них цим займаються спеціальні інститути. І вони на це вкладають дуже великі кошти. І вашими постами зради про те, що щось відбувається, ви частково підтримуєте це ІПСО. Ви частково підтримуєте ворога, і ви пішаки в його грі. Це треба розуміти кожному. Це дуже важливо. Це вкрай важливо сьогодні, бо Росія, коли не може здобути перемогу на полі бою, кладе сотнями в день, тисячами в день своє м'ясо, вони починають інформаційну війну. Це вони вміють, вони цьому вчились, і у них, ну, якщо не брати там зовсім відбиті на голову комуни типу там Кореї Північної, то в Росії, мабуть, в більш-менш цивілізованому, якщо так можна сказати, світі найсильніша пропаганда. Найсильніша. Тому, шановні українці, тримайте себе в руках, фільтруйте інформаційний простір, будьте інформаційно обізнані, дотримуйтесь інформаційної гігієни. Це дуже важливо, бо е, коли ви можете перевірити інформацію, можете цьому якось запобігти, то Десь в якомусь селі якась бабулечка, чи там домогосподарка, чи якась, е, скажімо так, люди більш, е, більш похилого віку, вони не дуже розуміються на цих технологіях, їм важко. Вони читають новину і вірять їй, бо все життя в Радянському Союзі вчили вірити телевізору е, і будь-яка інформація, яку сприймаєте. Люди, не перевіряючи факти, починають нести зраду. А найстрашніша зрада в маршрутках, на лавочках, в, на підприємствах, де нічого не перевіряється, де один сказав іншому і понеслась. Тому я вас дуже прошу, на Майдан три дійсно виділилось там, ну, якісь величезні, чи один і сім мільярда доларів, ну величезні кошти. І ми мусимо з вами, ми вже навчені, ми вже не перший рік замужем, ми маємо цьому запобігти. Це наша, наш обов'язок, це наше виживання з вами. Слава Україні, ми переможемо!